Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Доброго ранку, діти! Подивіться, хто до нас завітав сьогодні в гості. Це дівчинка Галя. Але чому вона така брудна? Давайте послухаємо про неї віршик. Шапочка у глині, ось трима вона в руці, сажа на коліні, кольорові олівці, пальчики зелені і уже біля вікна, плаття у смажені, розмальована стіна, у смажені навіть ніс, а до столу сіла, на щоках сльоди від сліз, розлила чорнила. Отака Гануля, дівчинка бруднуля. Ранком вона встала в платтечку своїм новім, постіль не вбирала. Вийшла вона з дому і надула губки, а вернулася у дім, нащо чистить зубки, ніби у старому, умивалась на швидку, з гірки як спускалась, бруд увесь на рушнику, на пальті каталася. Ось така Гануля, дівчинка бруднуля. Мама доню одягла, спать вона лягала, в коси бантик заплела, не помила ніжки. Відійшла лиш мама, плаття і панчішки, бантик під ногами кинула під ліжко. Отака Гануля, дівчинка бруднуля. Після дощику в дворі вся замурзана, брудна, любо гратись дітворі, неохайна дуже. Всі такі гарненькі, подивіться, ось вона. Всі такі чистенькі, влізла у калюжу. Тільки де Гануля? Діти, а є в нашому садочку така дівчинка, яка схожа на нашу Ганулю-бруднулю? Ні, немає. То якщо ви зустрінете таку дівчинку, ви їй скажіть хором: сором, сором, сором. Діти, а як ви гадаєте, хіба можна бути такими брудними? Так, ні, не можна. А що може статися, якщо так забруднюватись?
Вірно, ми можемо захворіти. А що потрібно робити, щоб стежити за своїм здоров'ям та бути чистенькими? Так, потрібно дивитися за своєю гігієною. Для цього ми використовуємо водичку, рушничок, щоб втирати личко та долоньки, зубну пасту, зубну щіточку, щоб чистити наші зубки, щоб вони були дуже чисті, гребенець, щоб розчісувати волосячко, мильце, щоб мити наші з вами ручки та ніжки. Давайте допоможемо Галюсі стати чистенькою. Помиємо їй ручки у водичці, витримо рушничком, вмиємо їй личко. Ось, подивіться, зараз наша Галюня стала чистенька та чепурненька. І ми з вами будемо кожного дня дивитися за своїм здоров'ячком, будемо вмиватися, чистити зубки та виконувати правила гігієни. До нових зустрічей!